Ми разом з вами будемо просити у Господа миру для України, будемо також висловлювати вдячність Богові і е, людям, які прийняли сьогодні тут, на данській землі, українців. Я запрошую усіх до спільної молитви, але перед цим маю честь, маю офіційне доручення від предстоятеля нашої церкви, митрополита Епіфанія, привітати українську громаду в Данії із святом Різдва Христового. У цей час увесь світ наповнюється світлом народженого Спасителя. Це свято нагадує нам, що навіть у найтемніші часи Бог дарує свою благодать, а з нею віру та силу рухатися вперед. Сьогодні Україна продовжує долати важкі випробування війною. Війна – це протилежність до Різдва, замість життя – смерть, замість миру – руйнування, замість любові – ненависть. Однак навіть у цьому випробуванні ми відчуваємо присутність Господа, який зміцнює нас і веде шляхом правди. Нехай Новий рік стане часом великих перемог і довгоочікуваного миру для України. Часом, коли ми разом долаємо труднощі, відбудовуємо зруйноване, піднімаємося як нація і покажемо світу силу нашої віри та єдності. Пам'ятайте, новонароджений Христос завжди поруч, і Його благодать зміцнює нас навіть у найважчі часи. Молімося за наших воїнів, за кожного українця, за весь наш народ. Нехай Різдво Христове та Новий рік принесуть мир у наші домівки, радість у серця та благословення у наше життя. Христос народився, славімо Його! З різдвяною радістю Епіфаній, митрополит Київський всієї України, предстоятель Православної церкви України, Різдво Христове, дві тисячі двадцять четвертий рік, місто Київ. Хочу вручити з благословення митрополита.